Для поціновувачів гострих, пікантних, ароматних закусок пропоную такий рецепт сьогодні. Перець гострий миємо, відділяємо недобрий, перекладаємо в дошляк і даємо воді стекти. Наступний етап нашої роботи буде видалення плодоніжки і насіння з перця. Звертаю увагу, що насіння і плодоніжка складає приблизно двадцять відсотків від загальної ваги перця. Після того, як ми його почистили, перець, необхідно зважити почищений перець, для того, щоб зрозуміти, яку кількість солі нам треба буде дати по рецепту. Наступний крок для отримання пасти красивої – подробити перець на блендері бажано, можна на іншому. Після блендера отримуємо таку пасту. Зараз ми додаємо сіль з розрахунку вісімдесят грам солі на кілограм пасти, перемішуємо і оставляємо на три-шість годин для того, щоб сіль розчинилася і війшла в дію. Останній крок нашої роботи, нашої пасти, це є доведення до кипіння на помірному вогні. Прокипятимо хвилин п'ять і закриваємо стерилізовані приготовлені баночки. Я буду закривати в банки нуль цілих дві десятих літра, тобто двісті мілілітрів. Тут, для розуміння, у мене три з половиною кілограма пасти.